Іван Світличний. Жалісний сонет. Умій суддю свого жаліти, тяжкі гріхи йому прости. Та ж він людина, як і ти. У нього дома жінка, діти, їм треба грошей принести, і треба, ніде правди діти, з лайна собачого зуміти державний злочин довести. Хотів би ти в тій шкурі бути, в дугу свій горб і совість гнути. Собача доля! Зрозумій і не топчи багно в болото, жалій суддю свого достоту, як ми жаліємо повій. Переможного миру вам!